Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай!
Вони не виконають, і ви це дуже добре знаєте.
Так, хлопці! Хлопці, ви з народом! Чому втечете?
Значить, інформація, тільки що позвонили по телефону.
11 чоловік уже снайпер заложив. 11 чоловік. Побитих, поранених, убитих.
Це перемир'я, перемир'я, товариш прокурор, да?
Сьогодні, сьогодні лежить. Утром лежить 11.
Як ви, у вас сім'я є?
У мене п'ятеро дітей.
П'ятеро дітей.
П'ятеро. Маленьких.
Як ви відноситесь до того, що це перекритий блокпост?
Як ви думаєте, якщо в мене п'ятеро малолітніх?
Уже 11 чоловік
Що ви для того зробили?
Як ви думаєте?
Що ви зробили для дітей? Для людей що ви зробили?
Те, що я знаходжуся і спілкуюся з вами.
Так, хорошо, спасибо.
Дивлячись вам в обличчя.
Спасибо. Щоб люди сказали, громада, вам спасибо. Що ви для того зробили?
Я кожен день працюю, ви якщо прийдіть на сесію міської ради або районної ради.
Оце люди всі не працюють. А люди це не Так, і ви
Чуєте, про що я говорю? Прийдіть на сесію.
З них жодного толку не буде. Ми там просто просремо свій час, а наших людей в Києві будуть відстрілювати.
Хлопці, треба їхати на Київ. Поки Київ не відстоїм, нічого не буде, повірте мені. Їхати на Київ треба. Не відстоїм Київ, нічого не буде.